Мене звати Валерія Вечерікова, я власниця та бренд-шеф закладу.
Я Вечеріков Денис, власник та керуючий закладом.
Кав'ярня існує вже з 2016 року, тож нещодавно ми відсвяткували 7 років нашого бізнесу. Власне, ну, розвивалися ми у Херсоні. Наш заклад мали такі дуже амбітні плани щодо розвитку. Також спочатку починали ми з того, що у нас була тільки кав'ярня з десертами від кондитерів. І через якийсь час ми побудували власний цех з виробництва.
Ну, взагалі-то після 24 лютого змінилося все, тому що ніхто ж цього не очікував. І це був такий шок, можна так сказати. Ну, стосовно це, нам 24 лютого зранку подзвонив менеджер та каже, що у нас тут повсюду взриви, дівчата дзвонять, там зарево, ми не вийдемо на роботу. Ну, це було десь о 6, напевно. Ми відкрили месенджер, подивилися новини, все стало зрозуміло. Вирішили, що треба якось заправити машину та далі якось рухатись. Вирішили закрити, ну, не відкриватися цей день, подивитися, як буде далі, тобто в такому ключі. Ще ну, взагалі не було ніякого розуміння, що далі робити, як воно буде і так далі. Ну, ми трохи якось, ну, були думки, що це може статися, так? То ми трохи готувалися, у нас був якийсь запас грошей, щоб розрахуватися з персоналом нашим. Тобто ми цим питанням зайнялися у цей день. Ми видавали гроші там дівчатам, щоб якось там хтось там далі був, ну, двигався далі, там, по своїм, якось, як він там розуміється. Да? Потім були жахливі там, напевно, 3-4 дні, коли вони заходили до міста. Через кілька ще там днів, напевно, днів 4-5, якось почала включатися місцева влада. Вони намагались хоч щось робити, хоч якось там ну, цією ситуацією впоратись, тому що, ну, були українські флаги, був чинний мер, якого ми вибирали. І вони почали, ну, мер почав закликати, що треба запускати економіку, що якісь маленькі там магазини, там, якісь підприємства, що має змогу працювати, потрібно виходити, потрібно працювати, тому що треба, щоб був обмін там, грошима, продуктами, щоб люди якось могли жити. Тобто, і ми вирішили, ми порадилися з командою, Як бути далі, всі вирішили, що треба якось за щось жити, тому що елементарно, ну, как би, ну, вообще було незрозуміло, що, як і так далі. І ми, напевно, 16 березня ми відкрили кафе. І потім ми вже, коли приїхали до Одеси, ми передавали туди до Херсона усілякими там перевізниками, там, або волонтери хтось їхав, передавали продукти, надавали змогу, там, щоб кав'ярня далі працювала, тому що в Херсоні взагалі вже все закінчилось, нічого не було.
Труднощів було дуже багато, тому що, як зазначила, так, це потребує дуже певних інгредієнтів, яких вже не було змоги придбати. Тож у нас перед початком повномасштабного вторгнення була велика така закупка досить, тому що були свята якраз, були там 14 лютого, 8 березня, тому в нас багато чого залишалось, і плюс дало змогу якось існувати те, що ми вже були родиною тут в Одесі, ми підтримували свою команду, ми підтримували якісь моменти там для кав'ярні також передавали, ну і так давали змогу працювати. Також якось викручувалися з цього тим, що щось вигадували вже те, що мали там у місті, наприклад, там вже не було там якогось там фісташки або фундуку, то ми заміняли там грецьким горіхом. Якщо чогось ще не було, там, ну, міняли, якось працювали, давали змогу також оберт цей робити, там підтримували виробників, які залишались у місті, якихось бабусь, які там, я не знаю, там ягоди продавали свої, там з городини, якісь щось, ну, давали така була, знаєте, підтримка така один одного, тож якось так вийшло. Херсонський кавун – це наша така зараз візитівка, і ми так скажемо. Так, він зародився, коли дівчата мої і наш бізнес був в окупації, коли взагалі вже це було, ну, це було влітку, і, знаєте, чим далі, тим ситуація вже була у місті така складніша і складніша, тому бо не було змоги навіть якісь волонтери, які їздили, вже там їм завадили приїжджати. Тож ми викручували з того, що мали в місті. І влітку це були кавуни. Тож ми з дівчатами вигадали такий наш фірмовий десерт. Так його там і прозвали, коли ще були в окупації, назвали його Херсонський кавун. І, знаєте, він Як був в окупації нашим таким, знаєте, підтримкою для тих, хто там залишився, бо багато дітей, наприклад, виїхало, а залишались їх батьки, більш старші похилі люди, яким також хотілося якось зробити приємно. Ми там колаборувалися з бізнесом, там, які там, наприклад, робили букети, хтось там був, ну, хтось мав змогу розвозити це, якусь доставку робити. Тому таким чином ми всі тримались і давали змогу всім якось підтримку таку.
На початку ми, коли приїхали, все було в окупації, ми не мали змогу там вивезти ні обладнання, нічого. Ми там думали, як ми можемо далі якось тут розвиватися. Планували франшизу відкрити, тому що було багато запитів на це. І ми займалися цим, ми це упаковували, як то кажуть. Да? Потім, коли Херсон деокупували, для нас це було велике свято, ми вже якось так тіряли надію, але коли це трапилось, це було щось з чимось, як то кажуть. І ми вважали, що ми через деякий час повернемося і почнемо працювати в Херсоні, але через там 3-4 дні почалися сильніші обстріли міста, і всі дівчата, хто залишався, всі виїхали більшою частю до Одеси, але там і інші міста. І коли я там приїхав через 2 неділі після деокупації, я зрозумів, що це надовго, що тут нічого зараз не буде. І ми вирішили, що ми будемо релокувати будемо наш бізнес. Ну, не було розуміння, як, за які гроші, тому що все вже нічого там, всі якісь заощадження, вони всі розтанули, так то кажуть. Ну, тим менш ми не знайшли ці приміщення, там дуже це було так спонтанно, якось нам там наш ріелтор з Херсона тут його показав, ми в нього відразу закохалися і розуміли, що треба робити тут. І продали автівки, взяли, позичили гроші у друзів і якимось чудом відкрили. Тут перевезли все, перевезли. Також я собирав в Херсоні під обстрілами, там кілька разів падали на землю, тому що було гучно і дуже, дуже близько. Але все минулося так без проблем, ми перевезли, і з 1 лютого ми підписали договір, і вже 15 травня ми відкрилися.
Так як ми релокований бізнес, тож ми зіткнулися, багато, багато було питань. Багато куди ми подавали якісь заявки на допомогу, на якісь там гранти, хоч на гранти якісь подавались також. Але зараз це така трошки важка тема, тому що той, хто мав якийсь розвиток ще в Херсоні, той, хто був, як кажуть, знаєте, мали якісь там кредитні історії, ще якось розвивали свій бізнес. І в один прекрасний день це все завершилось, тож ти маєш якісь певні зобов'язання, це не підходить там під якусь програму певну. Тож хотілося б вже ж зазначити, що релокований бізнес, він дуже потребує підтримки. Це добре, коли ти маєш на кого покластися, і це має бути якісь, знаєте, якісь програми, які спеціально для такого бізнесу. Не просто підтримка там для той, хто хоче відкритися, так? А це має бути якась програма, яка підтримує саме з такого плану бізнес. Навіть якась ситуація з перевезенням бізнесу, це ти вже маєш, ти стикаєшся з багато з купою проблем, на які тобі вже потрібно гроші, щоб це перевести, десь зберігати, якось розпочати свою справу знову. Тому, мабуть, хотілося б зазначити це, що все ж таки хочеться розповідати такі історії, хочеться більше і більше залучати людей, які переїхали, які починають все з нуля. Хочеться їх мотивувати, але також і отримувати цю підтримку від держави, від людей, які ці гранти роблять також.
У нас є збір, ми кожен день перша кава, це йде на дрони, да, на підтримку, да, тобто ми допомагаємо.
На підтримку.
Та у нас 90% наших співробітників – це херсонці, які мають зараз роботу. Так? Ми платимо податки біля 40 тисяч на місяць, ми сплачуємо податки та таким чином підтримуємо економіку. Тобто все робимо для того, щоб далі це якомога швидше закінчилося, там, тобто в такому плані.
Влітку ще ми робили збір на затоплені території. Також ми там, це був грошовий збір, ми передавали волонтерам. Також у нас там є як кавун, да, херсонський, так у нас є ще лимонад кавуновий, і ми також влітку там 50% від його вартості ми перераховували також на допомогу підтопленим територіям. Ну, так, точечно, якщо є якийсь запрос, ми завжди підтримуємо допомогою.
Ми плануємо, це для нас, знаєте, як справа честі, колись повернутись, коли буде можливо, тобто для наших херсонців відновити роботу, тому що всі, всі питають, коли, ну, ми чекаємо, там все таке. Тобто, як перестануть обстрілювати місто, то народ почне повертатися, то ми також повернемося.